Слава Господу нашому Ісусу Христу! Я не планував сьогодні проповідувати, бо хотів, щоб було скорочене служіння, бо у нас ще сьогодні похоронне служіння. Але певні думки вже в ході цього зібрання лягли на серце, і я вважаю, що буде правильно ними поділитися в цьому зібранні перед причастям. Апостол Яків, пишучи свій лист, і це називається соборний лист, він каже, всім племенам розпорошені. Це не є питання якоїсь конкретної церкви, як там послання писалось до римлян, чи до коринтян, чи персональні до Тита, чи до Тимофія, всім. І от пишучи це послання, Яків якось пише відважно, відверто. Один з перших послідовників Ісуса Христа, він пише: браття, всі ми багато. І далі наступне слово, якось вже перекладачі Біблії не мають відваги так відверто перекласти, як писав Яків. Він не боявся, він не соромився це визнати. Він каже, всі ми багато согрішаємо. І тепер перекладачі стараються якось це зм'якчити. Ну як согрішаємо? Ну помиляємось, провиняємось. Ну якось так незручно написати, визнати, що ми согрішаємо. Яків не боявся це сказати. Всі ми багато согрішаємо. Ну, друзі, суть справи полягає в тому, що от в цьому множестві тих провин, помилок, прогрішень, ключову роль, я думаю, відіграє те, як людина до цього ставиться, до того, що вийшло. Сталося, як сталося, на яку людина цьому всьому дає свою оцінку. Як на мене, це відіграє ключову роль. І так, щоб не робити подрібнень досить детальних, то я б сказав, що є три основних ставлення людини до гріха. Ми говоримо до свого гріха, до чужих гріхів ми там ще по-своєму ставимося. До свого гріха.
І перше, те ми будемо говорити на основі Біблії, перший момент – це коли, я приведу на пам'ять фразу апостола Павла, де він скаже: «Я це робив нетямучий в невіданні чи невірстві». Є дуже величезний шмат гріхів, які роблять люди з причини того, що вони не знають, що це Богові не до вподоби. Пам'ятаєте, був момент, цей же апостол Павло, він скаже, що до правди в законі я був бездоганний, невинний. Це людина, яка щиро любила Бога. Ми цієї середи, минулої середи на розборах ми згадували цей текст, де він пише до Тимофія, скаже, що я ще від предків своїх з чистим сумлінням з усіх сил намагався Богові служити. Но все ж таки прийде момент якогось прозріння, і апостолу Павлу відкриються ті сфери, про які він не думав, що він грішить. І він тоді буде говорити про себе: я був хулитель, я ревнитель Божий, я був богозневажник, я церкву гнав, я того не розумів, я не знав, хто ці люди, я не знав, що я роблю. Поки Господь йому не сказав: Савле, що ж ти робиш, що ж ти робиш, ти мене гониш. І в якийсь момент йому відкрилися речі, про які він і не підозрівав, що це гріх. Тому є моменти, про що говорить Писання, де люди грішать, бо вони не знають, що вони грішать. Хто досліджує Писання, знаєте, що був момент в історії ізраїльського народу, коли після полонення вони повертаються на рідну землю, знаходиться книга Божого закону. І чоловік Божий, почитавши цю книгу, розуміє, що це всі мають знати. Вони збирають великі маси народу на площі, і вони починають вголос читати те, що вони знайшли, що записано в книзі закону Божого. Це книгу, яку вже довгі роки не читали.
І коли народ почув, що тут написано, вони ридали цілий день, там погода була неважна. Вони стояли просто неба, і вони ридали, вони каялись, написано, вони сповідалися в гріхах своїх. Їм прийшло прозріння. А вони навіть гадки не мали, як вони живуть. Тому перший момент, про що я хочу сказати, це люди грішать, бо вони не задумуються про те, що вони грішать, що це є гріх. Написано, Павло пише, так всі живуть. Люди живуть за звичаєм віку цього. Всі так і я. Другий момент ставлення людини до гріха – це коли людина розуміє, що це гріх. Як Давид пише, беззаконня моє постійно перед очима моїми. Я согрішив, мучить. Кості мої ниють в мені, каже Давид, ну мучиться, оце цей нуд всередині, що я зробив, що я роблю. Так? Апостол Павло, описуючи цей стан внутрішньої боротьби людини в посланні до римлян, напише і назве це роздвоєння людини. І каже, людина хоче робити добро, все, від сьогодні все, тільки добро. Те, що я хочу, те, що я розумію, це вже людина розуміє з закону Божого, що так добре. Хочу, доходить до діла, ніяк не виходить. Мало того, що не виходить зробити добро, пише апостол Павло, так ще й роблю те, що взагалі ненавиджу. Зло роблю. І тоді людина не тільки ненавидить те, що вона зробила, тоді вона себе ненавидить. Ну як так можна? Ну скільки можна? Одне і те ж, одне і те ж. Ну як? Ну скільки? Ну доки? І людину це розриває зсередини. Вона знає, що це гріх. Вона розуміє, що вона грішить. Вона ненавидить те, що робить, себе ненавидить, все ненавидить, життя ненавидить. Хоче звільнитись, не може вискочити з цього. Приходить завтра і завтра повторяється те ж саме. Людина мучиться. Людина мучиться. Людина ненавидить цей спосіб життя. Ну вона не може собі дати раду. Ну не може дати вона собі раду. І третя категорія людей. Ставлення, вірніше, до гріха. Це коли люди люблять грішити.
Думаєте, нема такого ставлення? Коли люди люблять грішити, коли їм це подобається, приносить задоволення, приносить якусь матеріальну вигоду. Не всі гріхи мучать людей. І це ми бачили з самої першої сім'ї. Підійшла Єва до цього забороненого плоду, а воно так гарно виглядає, ну так смачно виглядає, ну, але ж не можна, ну, але так гарно виглядає. А ще й пожадане, то ж знання відкриється, як я це, ну але ж не можна, ну але ж. І хочеться, і колиться, як бути, як бути, як бути. Пожадан, та й з'їм. І з'їла. Так. От є речі, які людей тягнуть. Ми читаємо новозавітню історію церкви в Коринті. Апостол Павло реагує на ситуацію, яка там сталася. Він пише їм листа. Що ж ви робите, браття? Що ж ви робите, церква дорога? Ви, які повні взагалі всіма дарами благодаті Божої, що ж ви робите? Серед вас гріх, якого в світі не скоро знайдеш. Як ви так можете? Но біда їхня була ще більше в тому, що вони, каже апостол Павло, замість того, щоб засмутитись, так ви ще й запишалися тим, що ви робите. Що ж ви робите, народи Божий? Гріх серед вас такого, якого в світі нема, а ви ще й тим пишаєте. Є чим пишатись. Є чим пишатись. Ну люди пишалися гріхом. Гріхом, відвертим, наглим, якого в світі нема. Так, не завжди знайдеш. Но чомусь от така реакція неправильна, абсолютно неадекватна реакція. Мало того, що гріх, та й ще не осуджений цей гріх, не виплаканий цей гріх. Так. Як мінімум три різних ставлення до гріха. Людина не знає, що це гріх. Людина бореться з собою, з гріхом в собі. Написано в Слові Божому, що кожен з нас, без винятку, ми надимося пожадливістю власною, в когось схильність до цього, в когось до тамтого, в когось до ще іншого. І ворог, знаючи наші слабі місця, час від часу буде там тиснути. І третє, коли людині подобається грішити, і ніхто їй не розказує. Три різних ставлення до гріха. Друзі, як ми думаємо, Бог буде до кожної з цієї категорії однаково ставитись? Однаково буде реакція Божа на оце всі ми багато согрішаємо. От реакція Божа буде однакова і на ті гріхи, і на ці гріхи, на ці гріхи, на ці гріхи. Не буде однаково Бог реагувати. Не буде однаково Бог реагувати.
Ми, як батьки, навіть такий простесенький приклад наведу, ми, як батьки, виховували своїх дітей, чи хтось вже сьогодні виховує дітей своїх дітей. Не дуже це добре, але так буває. І я думаю, ми розуміємо, що ми на провини, наші діти от так помилок робили, роблять. Ну, я думаю, що ми навіть поверхово, коли пробіжимось по якихось провинах наших дітей і онуків, я думаю, що ми теж побачимо, що ми по-різному реагуємо. Десь ми побачимо, як наш синок чи внучок поводиться, чи якісь там слова приніс з дитячого садочка чи з вулиці десь там. Так? Так ми ж не зразу його лупимо за це. Ми скажемо, то не говори так, так не можна, так не гарно, ну ти ж гарний хлопчик. Гарні хлопчики так не поводяться. І ми розказуємо дитині, що так недобре, так неправильно. І в багатьох випадках цього достатньо. Ми просто дитині показали, що недобре, а що добре. Ми якось стараємося подолати жадність. Візьми, поділися цією цукерочкою, дай іграшку дитині, хай теж побавиться, вона не має. І цього буває достатньо, коли ми розказуємо, як правильно, як має бути. Бувають моменти, коли дитина наша провинилася, ми бачимо, як їй шкода. Жаліє дитина, що так сталося. Як ми говоримо? Ми переважно говоримо, не переживай, ми ще й заспокоюємо. Не переживай, хто не помиляється. Я твій тато, я помиляюсь, мама помиляється. Не переживай, на наступний раз все вдасться. Я тобі поможу, ми разом це зробимо, в тебе все вдасться. Не переживай, ти зможеш. Ми підкріпляємо, ми мотивуємо дитину. І вона одоліває цю проблему з часом. Ну, я думаю, що є ситуації такі, коли нам доводиться взяти ременяку. Тому що ми розуміємо, що це друге, третє, п'яте, воно не допомагає. А ми тоді знімаємо і проводимо свою виховну роботу. Тому що дитина не бере до уваги, не слухає, тупо, вперто робить своє. І ми розуміємо, що це потрібно зупинити будь-яким чином, бо буде біда. І я розумію, друзі, що Бог десь подібно робить. Звичайно, Бог не людина. І Бог в незміримій мірі більше любить милість, ніж суд. Так. Но десь загальні принципи схожі.
І коли в першій категорії людей, які не знають, що це гріх, Бог не буде поспішати наказувати людину. Він буде шукати ці методи, якими би відкрити людині очі, що це є погано. Як цих євреїв, про яких я згадував. Господь поміг їм віднайти книгу Божого закону, повернути Боже Слово в стан народу Божого, щоб вони зрозуміли, що хоче Бог, чого не хоче Бог, як буде Господь поводитись в тих чи інших ситуаціях. Ми читаємо історію того ж Давида. Господь змушений був послати Нафана в його дім, щоб Нафан відкрив очі Давидові. Де Давид згрішив, явно всі про це розуміли, крім Давида. Всі розуміли, що це гріх, а Давид не розумів. І Господь мусив послати чоловіка Божого, який розповів йому притчу, заговорити знайомою йому мовою до царя, як до пастуха колишнього, про овечку згадати, про те, як його серце прив'язане до цих істот, до овечок. Надавити на цю любов його до овечок, щоб він зробив правильний висновок і зрозумів, де його помилка. І після цього Давидові очі відкрилися. Він зрозумів, що він згрішив, він зрозумів, що він наробив. Но потрібно було йому відкрити, що він грішить. Як подібно потрібно було послати Йону в Ніневію, щоб Господь через Йону відкрив очі Ніневії. І вдалося. Вдалося. Ніневія, яка могла бути винищена через кілька днів. Вдалося, їм відкрилися очі через послання Боже, через Ніневію. Вони смирилися, вони пости взяли, вони почали умоляти перед Богом, щоб Бог їх помилував, сповідатися, каятись, смирилася вся Ніневія. Бог помилував, вдалося. Потрібно було знайти метод, щоб відкрити їм очі. Як до Ісаї, Божого пророка, Господь мусив підібрати ключ, об'явлення йому показати, щоб Ісая зрозумів і сказав: Господи, так я ж людина нечистоуста, я занапащений, Боже мій. Так. Бог людині, яка не бачить, що це гріх, старається відкрити, щоб людина зрозуміла. Не буде Бог бити, не буде Бог наказувати. Господь хоче відкрити людині, щоб вона побачила, що ти робиш. Не роби це, це погано. Як Савла свій час Господь зупинив, що ж ти робиш, Савл? Так?
В другій категорії, коли людина бореться з гріхом, вона вже бачить, що це гріх, вона знає, що це гріх, там не потрібно відкривати очі, людина і так знає, що це гріх. Но сили немає, так? Господь допоможе. Господь допоможе. Людям подібно, як свого часу ще Симон, пізніше Петро, який скаже: Господи, я грішна людина. Так не буде ж його Господь за це карати. Господь милість дає. Людина зрозуміла, що вона грішна. Оцю щойно хочуть камінням побити, достойна, вона вартує цього, вона нагрішила отак, що вона вартує того, щоб зараз тут під грудою каміння по закону бути забитою. Зразу, тут і зараз. Вона розуміє, що вона згрішила, вона докоряє серце своє, вже Бог бачить серце. Як каже Господь, іди, я тебе не засуджую, але не роби більше цього, не гріши, не гріши. Розбійник, який вже справедливу заплату несе за свої гріхи, по закону римському, ізраїльському, смерть за гріхи. А він починає приходити у розуміння, він кається за те, що він зробив. Господь каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Є моменти, коли людина бореться з гріхом, розуміє, що нагрішила. Що ж мені тепер робити? Мужі, браття, ну що ж нам робити тепер? Покайтеся, каже Петро. Покайтеся. Марію Магдалину, як помилував Господь, бідна душа, 7 бісів мала в собі. Це страшно. Аби цього нещасного в ще гіршому стані в Гадаринській землі. Так Господь не судився з цими людьми. Він дав силу, і Боже помазання випустило помучених на свободу. Бог обов'язково поможе людині, яка хоче звільнитись від гріха, якої вже отут цього гріха. Ну, а третя категорія – люди, які хочуть грішити. От як би мав поступити Бог з людьми, які знають, що це гріх, які не противляться гріху, які не борються з гріхом, які люблять гріх, які допускають гріх в своєму житті. Як має поступити Бог? Розумієте, просто люди не дають Богові вибору, не залишають.
Бог, який великою любов'ю любить людину, змушений поступати так, як написано, кого Бог любить, того мусить і ременя дістати до такої людини. Мусить Господь, мусить Господь. Тому що загине людина, пропаде людина. І ми читаємо це на сторінках Божого Слова, ми читаємо такі ситуації, псалмист описує свій стан, він каже, доки я не страждав, блудив був. Так? Поки Бог мовчав, людина собі попускала на гріх. І здавалося, пройде, і цей раз пройде, і ще пройде, і знову пройде. І до якогось етапу це проносило, а потім прийшов момент, і Господь казав, все, ти грішив, я мовчав, ти думав, що я такий самий, як ти, ні, далі так не буде. Ну, каже Господь, вважай, тому що якщо я вхоплю, не буде вже такої сили, яка вихопить з моєї руки все. Все. Це вже буде жорстко. Це вже буде біда. Новий заповіт про це теж говорить. Хто тілом перестраждав, для деяких людей тільки це є ліком, той перестав грішити. Я не знаю, як сказати, на жаль чи на благо, но Бог поступає і так. Каже, як і всі ми багато согрішаємо, но ключ в тому, як ми до цього ставимося. Яку оцінку кожен з нас дає своїм власним промахам, провинам, помилкам, прогрішенням, як хочете це назвіть. Яку оцінку ми цьому даємо. Так на це зреагує Бог.